Багато хто вважає, що християнська віра не має відношення до реального життя. Але життя і смерть Ісуса Христа спростували цю думку. Немає нічого дійснішого, що може бути так взаємопов'язано з реальним життям. Ісус був прибитий до хреста і хресною смертію пролив свою кров за прощення наших гріхів. Бог пропонує тобі прощення гріхів. Яким чином? Хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Звернися до Нього в молитві. Попроси Його прощення, і надія наповне твоє серце. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт www.wdlm.et або напиши за електронною поштою kontakt@wdlm.et. Будемо раді тобі.